Доброго дня, шановні колеги. Питання життєзабезпечення населення в умовах військового стану є дуже важливим. А надання послуг централізованого водопостачання та централізованого водовідведення і є саме із основних послуг життєзабезпечення населення. Всі підприємства сфери житлово-комунального господарства, які надають послуги ці, про які я сказала, і не тільки всі, а всі інші послуги, протягом всього часу військового стану і особливо в минулий опалювальний сезон забезпечили надання всім категоріям споживачів всього спектру житлово-комунальних послуг. Споживачі області, як населення, так і промисловість, так і бюджетні установи були забезпечені водою і наданням послуг централізованого водовідведення. Але для того, щоб все це зробити, з великих зусиль докладали самі підприємства, органи місцевого самоврядування, які є власниками цих підприємств. Зрозуміло, рішення приймались на самому високому рівні, тому що приходилося нам працювати і в умовах блекауту, і при застосуванні графіків погодинних відключень, графіків аварійних відключень. І для того, щоб забезпечити цю стабільну роботу, велика робота проводилася з міжнародними організаціями, такими як Товариство Червоного Хреста України, ЮНІСЕФ, ю ес ей ай ді, які протягом всього цього часу надавали нашим підприємствам допомогу і у вигляді надання хлору, коагулянту, солі, яка, які застосовуються для очистки води, генераторів, техніки, труб, засувок і інших матеріальних цінностей, які необхідні для підтримання системи централізованого водопостачання і водовідведення у належному стані. Наразі у нас ведуться роботи з підготовки до наступного опалювального сезону. Пройшовши минулий опалювальний сезон і розуміючи ті виклики, які стояли перед підприємствами, ми розуміємо, і є вже у нас і нормативні документи, що нам треба створювати запас матеріальних цінностей, паливно-мастильних матеріалів приблизно на тридцять відсотків більше, ніж ми мали завжди. Це для того, щоб працювати в умовах військового часу, коли можливі різні аварії, відключення і все інше. На сьогоднішній день найбільше наше комунальне підприємство області Дніпро-Кіровоград, О К В П Дніпро-Кіровоград, яке надає послуги більше ніж чотириста сімдесят тисяч населенню області, значній частині промисловості, економіки і бюджетним установам області, теж працює в складних умовах.
Військового стану. Підприємство є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ області, але надає послуги споживачам і населенню, і, як я вже сказала, і промисловості, і бюджетній сфері міст обласного значення, це Кропивницький, Олександрія, Світловодськ, Знам'янка. Крім того, всі притрасові споживачі, ще у нас є їх значна кількість, які розташовані поряд з районним водопроводом Дніпро-Кіровоград, це в Олександрійському і Кропивницькому районах, і крім того, послуги надає і в селищі міського типу Смоліна. В чому сьогодні виникає проблема у підприємства водопровідно-каналізаційного господарства? Як ви знаєте, з початку військового стану була видана постанова Кабінету міністрів України дві тисячі двадцять другого року номер п'ятсот два, яка рекомендувала органам місцевого самоврядування і всім органам, які встановлюють тарифи, в тому числі і на послуги централізованого водопостачання і водовідведення, не підвищувати ці тарифи протягом всього стану військового стану і ще плюс шість місяців після його закінчення. Тому всі підприємства області, в тому числі і обласне виробниче комунальне підприємство Дніпро-Кіровоград, протягом всього цього часу застосовують тарифи, які були затверджені ще в грудні дві тисячі двадцять першого року. Але з того часу, з зрозумілих причин, ви знаєте, що у нас відбулося зростання вартості, зростання вартості практично всіх складових тарифу, в тому числі, наприклад, тут бензин у нас здорожчав на сто відсотків, дизпаливо на сто двадцять чотири відсотки, хлор рідкий на двісті сорок два відсотки, коагулянт на сто чотирнадцять відсотків, гіпохлорид натрію, який ми в більшості сьогодні застосовуємо для знезараження води, це триста сорок чотири відсотки здорожчав, сіль таблетована, яка теж використовується для очистки води, більше ніж двісті сорок три відсотки здорожчання. Зрозуміло, що <clears throat> в такій ситуації підприємство потребує відшкодування, у нього утворюється різниця в тарифах між тарифом, який затверджений, і фактичними витратами, які є сьогодні складаються. По нашому найбільшому обласному виробничому підприємству Дніпро-Кіровоград на перше, за результатами роботи минулого року і вже першого кварталу цього року різниця в тарифах склала більше ста вісімдесяти семи мільйонів гривень. Крім того, уже обласною комісією з Обласною комісією територіальною з питань підтвердження заборгованості з різниці в тарифах підприємству затверджена заборгованість різниці в тарифах дев'яносто сім мільйонів гривень. Відповідно до норм чинного законодавства передбачено, що відшкодування здійснює орган, який затвердив тариф. У нас тариф затверджує, затверджує Національна комісія регулювання комунальних послуг. І так, те, що ми підтверджували, передбачалось відшкодування дев'яносто сім мільйонів саме з державного бюджету. Обласна військова адміністрація, обласна рада, неодноразово ми зверталися до центральних органів виконавчої влади, до Кабінету міністрів України про те, що нам необхідно це відшкодування для того, щоб забезпечити нормальну роботу підприємства. Але отримали відповідь Міністерства фінансів України про те, що в державному бюджеті на дві тисячі двадцять третій рік видатки на відшкодування за різниці в тарифах не передбачені, тому що основна, основне завдання бюджету, державного бюджету поточного року – це забезпечення функціонування армії і е, ведення війни. Е, зрозуміло, <clears throat> що ми всі з вами розуміємо про те, що це дійсно основне завдання сьогодні державного бюджету і державної влади. Було, з цього приводу був коментар керівника уряду, який сказав, що у місцевих бюджетах є на рахунках достатньо коштів, яким, якими вони можуть підтримати свої підприємства в той час, як державі складно, і е, вони повинні це зробити для того, щоб забезпечити стабільну роботу е, підприємств житлово-комунального господарства на всій території України. Я хочу сказати, що всі сорок дев'ять громад нашої області е, е, для підприємств житлово-комунального господарства передбачили фінансову підтримку у дві тисячі двадцять третьому році. Це сума більше чотириста двадцять і сім десятих мільйона гривень. Е, уже фактично профінансовано із цієї суми двісті п'ятдесят чотири, це за перше півріччя профінансовано двісті п'ятдесят чотири мільйона гривень або шістдесят і чотири десятих відсотка передбаченої суми. Також хочу сказати, що передбачила обласний бюджет, передбачив е, фінансову підтримку і обласному виробничому підприємству «Дніпро-Кіровоград» у сумі п'ятдесят вісім мільйонів гривень, які вже на сьогоднішній момент повністю профінансовані і були спрямовані на погашення тіла кредиту і відсотків за кредитом підприємства по Світовому банку. Крім того, хочу сказати, що долучилися для підтримки підприємства «Дніпро-Кіровоград» і Кропивницька, Знам'янська і Смолінська територіальні громади, до яких зверталися Обласна рада і обласна військова адміністрація для того, щоб вони в свою чергу підтримали наше обласне комунальне виробниче підприємство Дніпро-Кіровоград. З бюджету Кропивницької міської ради було виділено сімдесят вісім десятих мільйона гривень, які профінансовані. Місто Знам'янка передбачило два мільйони і ес ем те Смоліна мільйон триста дев'яносто тисяч гривень. Наразі ведуться, ну, підписуються документи, і ми отримаємо ще субвенцію додатково з Смоліна і Знам'янки, які теж, те, що я сказала, два мільйони, мільйон триста дев'яносто, які теж були спрямовані на погашення тіла кредиту і відсотків за кредитами. Хочу сказати, що підтримка обласним бюджетом обласного підприємства Дніпро-Кіровоград дуже важлива, але сам обласний бюджет, зважаючи на те, що він утримує значну кількість об'єктів соціальної сфери, підприємств, установ і організацій, які є власністю, спільною власністю територіальних громад сіл, селищ і міст області, не в змозі в повному обсязі забезпечити для підприємства Дніпро-Кіровоград відшкодування всіх його витрат. Як я вже сказала, що підприємство здійснює діяльність і надає послуги мешканцям е, значної частини, ну більшої частини, тобто е, сімдесят п'ять відсотків централізованого водопостачання водовідведення в області у нас забезпечує саме обласне комунальне підприємство Дніпро-Кіровоград. І е, зрозуміло, що обласний бюджет не зможе протягом всього цього часу дотувати в достатній кількості підприємства для того, щоб забезпечити його нормальну роботу. А тому є необхідність того, щоб і інші територіальні громади, які на даний час ще не долучилися до підтримки підприємства, долучилися до того, щоб ми забезпечили нормальну роботу підприємства. Чому? Тому що починаючи з першого липня, зросла і вартість, значно зросла вартість електричної енергії для підприємств не тільки водопровідно-каналізаційного господарства. Ми розуміли про те, що зростає вартість для населення, але паралельно вартість зросла і для промислових підприємств, до яких відносяться, зрозуміло, підприємства водопровідно-каналізаційного господарства. Я хочу вам зазначити, що зростання відбулося. Якщо рахунок був у червні на десять мільйонів гривень, то вже рахунок липня ми очікуємо на вісімнадцять мільйонів гривень. Суттєве зростання і вартості електричної енергії. Зрозуміло, підприємство вже впроваджує ті заходи, які воно планувало по зменшенню споживання електричної енергії, в роботу введені, введені Те обладнання, яке було встановлене за рахунок коштів Світового банку на насосній станції Знамянка, на насосній станції Олександрія. Зараз ведуться роботи по підключенню і на насосній станції першого підйому, це в місті Світловодську. Поступово всі ці, всі ці, все це обладнання, яке було змонтовано, буде вводитися в експлуатацію. Це дасть нам зменшення споживання приблизно десь до двадцяти відсотків. Але зростання вартості електричної енергії перекриває наші, ну тобто, але перекриває наші е, зниження, але хочу сказати, що якби ми не робили цього зниження, то наші витрати зростали б значно більше. Е, тому ситуація сьогодні досить непроста. Підприємство робить все для того, щоб зменшити свої витрати по структурі тарифів, оптимізуючи їх, але все ж таки, зважаючи на те, що ми розуміємо, як я вже сказала, здорожчання відбувалося на триста, двісті відсотків, сто відсотків по структурі тарифів, це не дозволить підприємству працювати без допомоги саме з сторони органів місцевого самоврядування. Тому необхідно, щоб не тільки обласний бюджет, а й інші територіальні громади долучалися до підтримки нашого комунального підприємства. Тому що попереду у нас зимовий період. Я думаю, що він буде дуже непростий. Ми бачимо про те, як діє наш агресор, і е, будуть застосовуватися і графіки погодинних, і аварійних відключень. Підприємство на сьогоднішній день має генератори у е, достатній кількості, які встановлені на всіх насосних станціях, але для їх використання треба мати паливно-мастильні матеріали, це і дизель, і бензин, а ви розумієте, що він, вартість електричної енергії, яка виробляється генераторами, вона майже у три-чотири рази вища, ніж навіть та, яку ми закуповуємо на енергоринку.